Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». І в минулий раз ми з вами почали дивитися ті задачі, які колись були в моїх старих зошитах, потім деякі з них перебралися у мої такі самі старі книжки. І в книжці двісті варіантів екзамена з математики, до якої ми будемо досить часто, я думаю, звертатися, у тому самому варіанті, що і минуле тригонометричне рівняння, є ось така нерівність. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте цю нерівність розв'язати. Сподіваюся, у вас вийшло. Я хочу вам сьогодні показати два способи розв'язування цієї нерівності. Я візьму червоний і напишу перший спосіб. Перший спосіб ґрунтується на тому, що ми розглянемо можливості для виразу один мінус х. Якщо вираз один мінус х менше нуля, тобто х більше одиниці, що ми будемо отримувати? То наш радикал, який ділиться на один мінус х, додатнє ділиться на від'ємне, буде від'ємне. І в той самий час, оскільки нуль менше одиниці, то цей вираз буде менше одиниці. Отже, якщо х більше одиниці, нам достатньо вимагати, щоб х плюс чотири було більше або дорівнює нуля, щоб радикал існував. І таким чином ми приходимо, що х, що належить від одиниці до плюс нескінченності, є одним із проміжків, який піде у відповідь. А може, це і вся відповідь, ми поки що цього не знаємо. Розглянемо другу можливість, якщо один мінус х більше нуля, тобто х менше одиниці. Ну, тут вже все набагато цікавіше, такий висновок ми зробити не можемо, але, як ми зробили перший раз, давайте я не те я трішечки роблю, я скопіюю свою нерівність, скопіюю нерівність. Якщо у нас х мінус один більше нуля, додатнє ділиться на додатнє, буде додатнє, зробити такий самий висновок, як ми робили минулий раз, ми не можемо. Але ми можемо зробити інший висновок. Оскільки один мінус х більше нуля, то ми можемо ліву і праву частину нерівності помножити на цей, ну, в принципі, за великим рахунком додатній вираз. Знак нерівності не змінюється, що ми з вами отримаємо? Ми з вами отримаємо абсолютно стандартне, стандартну раціональну нерівність. Такі нерівності показані, я думаю, в усіх підручниках діючих. Ця нерівність рівносильна системі. Ми підносимо до квадрата Вимагаємо, щоб підкореневий вираз був більше або дорівнює нуля, і вимагаємо, щоб один мінус х було також більше нуля, бо якщо воно буде менше нуля, то ми можемо ось тут, я колись показував, ну давайте покажу. <clears throat> Припустимо, що при деякому х тут у нас буде корінь з чотирьох, а тут у нас буде мінус три. Не виконується умова корінь з чотирьох менше мінус трьох, не виконується, але при піднесенні до квадрата ми отримаємо чотири, тут отримаємо дев'ять, тобто ми можемо перейти до нерівності, скажімо так, ну ми маємо забезпечити рівносильність переходу. Багато разів пояснював, в підручнику пояснено, тому я не думаю, що є смисл так детально пояснювати. Після спрощення ми отримаємо ось таку квадратну нерівність, коренями якої є числа, ну, то коренями рівняння відповідного, якщо я напишу відповідне рівняння, х один, два, три плюс-мінус корінь з двадцяти одного, що ділиться на два. Я підглядаю, і давайте ми дуже акуратно спробуємо з цим розібратися. Будемо розбиратися, починаючи з того, що х більше мінус чотирьох, менше одиниці, ось цей проміжок. В той самий час у нас є два числа. Давайте я їх все-таки окремо випишу. три мінус корінь із двадцяти одного на два, три плюс корінь із двадцяти одного на два. Ну, корінь з двадцяти одного це між чотири та п'ять, правда? І тому ми можемо оцінити, що три мінус корінь із двадцяти одного на два це явно трішечки менше, ніж одиничка. Ну, це, в принципі, не трішечки менше, а це число більше одинички. І наш, можна методом інтервалів, можна методом параболи. Головне, що ми повинні зрозуміти, оці інтервали, якщо ми пошукаємо, що в них спільне, так, трішечки кривенько я малюю, якщо пошукаємо, що в них спільне, то отримаємо, що для другого випадку ми отримали проміжок від мінус чотирьох до три мінус корінь із двадцяти одного, що ділиться на два. Ну, Все. У відповідь ми об'єднуємо те, що ми отримали у першому випадку, з тим, що отримали в другому, розставляємо це, скажімо так, у правильному порядку, там від одиниці, не включаючи до плюс нескінченності. Ну, така звичайна технічна нерівність, але вона корисна, тому що на ЗНО, на ен ем те можуть сказати знайти всі там від'ємні цілі розв'язки, наприклад. Знайти всі від'ємні цілі розв'язки, у відповідь записати їх суму, наприклад. І це вже, ну, це так, це буде цікаво. Ви бачите, в принципі, за великим рахунком майже стандартна нерівність, майже. Я вам хочу показати другий спосіб. Я думаю, що постійні глядачі мого каналу здогадалися, який другий спосіб я хочу показати. Е, За великим рахунком, якби я був випускником або здавав би ЗНО вчительське, я навіть не знаю, ну я, мабуть, все-таки першим би розв'язував, не знаю. Але другий спосіб – це метод інтервалів. Це найбільш універсальний спосіб розв'язування нерівності. Так ви можете сказати, так ви і тут метод інтервалів отут застосовували. Ну, застосовував, так, так. Але тут я буду методом інтервалів розв'язувати всю цю нерівність. Для цього я перенесу одиничку у ліву частину і буду розглядати функцію f від x, x плюс, тобто функція, яка виражає собою ліву частину нерівності. Коли ми так працюємо, ми обов'язково повинні почати з області визначення функції, яка визначається двома умовами: х плюс чотири більш, більше або дорівнює нуля, один мінус х не дорівнює нулю. Тобто х більше або дорівнює мінус чотири, х не дорівнює одиниці. Можна намалювати, що ми трішечки пізніше зробимо. Я думаю, що ті учні, які подібні фільми дивляться, які подібні задачі розглядають, ну, я думаю, що ви в голові собі спокійнісінько складете ось таку область визначення цієї функції. Далі ми за алгоритмом, ну, давайте це можна на перший етап сказати. Другий етап ми маємо прирівняти до нуля нашу функцію, і коли ми одиницю перенесемо праворуч, ми можемо сказати, що враховуючи область визначення на один мінус х ми домножаємо і отримаємо абсолютно звичайнісіньке рівняння корінь, корінь із f дорівнює g, яке також описано в усіх, я думаю, діючих підручниках. Це рівняння рівносильне системі. При піднесенні до квадрату ми повинні врахувати, що один мінус х більше або дорівнює нуля, а писати те, що х плюс чотири більше або дорівнює нуля, не треба, бо х плюс чотири дорівнює деякому квадрату. І тому є гарантія того, що цей вираз х плюс чотири більше або дорівнює нуля автоматично. Після спрощень ми отримаємо знайоме для нас вже рівняння. І коли ми напишемо корені, давайте ми їх напишемо, то ми побачимо, що перший з них не задовольняє умову менше або дорівнює одиниці, а другий задовольняє. Ось чому в нас у першому способі три плюс корінь з двадцяти одного на два, ну, ніяк не діяло в задачі. Отже, тепер ми повинні наш один єдиний корінь відповідного рівняння поставити на числовій прямій. Давайте ми зробимо заготовочку. Значить, у нас починається область визначення з точечки мінус чотири, вона замальована. Одиничка виколота, і як ми з вами знаємо, три мінус корінь з двадцяти одного на два менше одиниці, оскільки, давайте ми скопіюємо, оскільки нерівність оця, я оцю, фактично я оцю розв'язую. Оскільки в нас нерівність менше нуля, строгий знак, то ми корінь відповідного рівняння маємо виколоти, що я і зробив. О. Отримали декілька інтервалів. Ну, для того, щоб ці інтервали нам легше було опрацювати, за великим рахунком можна приблизно опрацювати три мінус корінь з двадцяти одного на два. Тут це, в принципі, не дуже треба. Тут і так є досить класні точки, але в деяких інших рівняннях, нерівностях це може знадобитися. Тому давайте я вам покажу цю техніку, я думаю, ви її знаєте. Корінь з двадцяти одного менше, більше чотирьох менше п'яти, помножили на мінус один, додали трійку.
І після цього поділили на два. Тобто в нас є, якщо це необхідно, то в нас є більш, скажімо так, жорсткі рамки для оцінки цього виразу. Тут цьому необхідності немає. Я вам хочу нагадати, що це наша f від x, і тут дуже легко підібрати зручні точки, в яких ми будемо визначати знак f від x на кожному з трьох отриманих інтервалів. Мінус три. Дуже зручна точка, один на чотири мінус один – це менше нуля. Зручна точка на другому інтервалі – це нуль. Це два поділити на один мінус один більше нуля. І на третьому інтервалі від одного і до плюс нескінченності в нас, ну, <laughs> зручних точок багато, прямо скажемо, ну п'ять візьмемо, наприклад. Значить, буде три на мінус два мінус один. Ні, три на мінус, то я вже незграбно починаю. три на мінус чотири. Головне, що це менше нуля, тобто, коли бачиш менше чи більше, вже починаєш так. Не треба. Отже, нам треба <clears throat> менше нуля. Ось наші інтервали, які я замальовую, і є тими, які нам підуть у відповідь, а відповідь, звичайно, я можу скопіювати з першого нашого способу. Хочу вам сказати, що вже є фільми в мене про метод інтервалів при розв'язуванні нерівності. Найбільш універсальний спосіб, ну, кому що сподобається. Два способи знати краще, ніж жодного. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на наші наступні зустрічі. Сподіваюся на те, що ну, ви будете себе розвивати в ваших знаннях математики, шановні учні. Ну, вчителі, мабуть, також. До побачення.